Панство, всіх вітаю. Я не буду робити, як всі, бить по машині, тому що це неповага до неї, особливо для цього монстра, цього звіра, бо тут триста у нас сил. Це по-перше, це у нас сімнадцятий рік, по Америці вісімнадцятий, що не менш важливо. Вона вся рівненька, тільки з одним підкрасиком. По Америці були незначні моментики, власник поміняв все на оригінальні деталі. По колу вся рівненька, вся гладенька, комплектація у нас СТшечка. Машинка дарить емоції, а це не менш важливо. Це емоціональна машина в класному стані з рідним пробігом в сто тридцять тисяч. Чи скільки там пробігу? сто двадцять три тисячі пробігу. Вся красивенька, гладенька, наглажена, на рулі СТшечки, все як повинно бути, кожа, клімати, підіг-, підігрівчики сідушок, щоб ваші попки не потіли, а саме головне, щоб зимою не було холодно, мультимедіа розширена, все як положено, ч-, чорна стеля з панорамкою. Згляньте на ці диски. В-, на новій зимній гумі. Поміняння, тормозна, тормозні всі колодочки, дісочки, все як положено і повинно бути в рівному автомобілі, який дарить емоції. Я повторюсь, в ньому триста сил. Ви просто зверніть увагу на те, як в Америці все-таки зробили ці всі ставочки, як зробили поклейку пленочки і взагалі по салончику. Це дійсно не може не радувати наше око. Хлопці, дівчата, приїжджайте до нас на AutoCapital, Велика Кільцева, сто десять А, і забирайте цього звіра, цього монстра на цих прекрасних фарах, в цій прекрасній комплектації, в прекрасному стані. Ми вас очікуємо.